Ну, де ще залишається відстань для людської гідності, для якогось, розумієте, самоповаги.
Знаєте, Остапе, я, напевно, почну не з відповіді, де ж та межа, бо насправді ми ніхто не знає, де та межа. Да, українці, я пам'ятаю власного діда, який все життя казав, якось воно та буде. От ви цю фразу
Так, оце
От
сказали, я зразу
якось, так.
убив би за ту фразу.
згадав.
Ой.
Та росіяни
Якось так.
А, а, а...
казали, авось, небось і як-небудь.
Треба викор... викорінити цю фразу, розумієте?
Але, але
Ну, так буде.
Викорінити.
саме головне, що, що мій дід жив і працював на землі, да, і дивлячись на дії на той момент ще радянської влади, і проти України, і проти там селян, і всього на світі, да, кріпосне право в той час, він все рівно казав, якось воно та буде.
Угу.
І жив, заробляв якось, працював на землі, і все, все якби було добре. Да? І от насправді українці живуть за цим самим принципом, як на мене. І е, це є дуже погано. Але влада тут дивиться, я думаю, з точки зору, е, так, безперечно, треба обмежувати в першу чергу себе владі, да, коли говориш народу, коли говориш народу про те, що в тебе <clears throat> в нас в державі є економічна криза, значить обмежуй себе.
Показати приклад.
Це, це було би нормально, це було би правильно.
Логічно.
І владу би любили, владу би народ на руках носив, якщо би вони справді пересідали з лімузинів, скорочували там витрати на своє утримання і так далі.
Справедливо.
Да? Іде нарощування, погоджуюсь. Так от якраз оце нарощування є, я думаю, лакмусовим папірцем для народу. Тобто не питання там ціна на газ на стільки-то відсотків, якщо він ринково так коштує, наприклад, ну, звичайно, треба купляти. Коли ти йдеш на базар і купляєш якийсь продукт, ти ж платиш те, що за нього просять. І якщо ти не можеш знайти дешевше, ти все рівно його купиш. Це ринок, хай так буде, але е, давайте не забувати і інше. У нас е, держава не те, що живе сама по собі. У нас державою, ну, я погоджуюсь з паном Любомиром, у нас нема держави. У нас є влада, яка живе сама по собі, паразитуючи, зрештою, на умовній державі, на території, на її багатствах, на ресурсах, на людському ресурсі.
На ресурсах. Так. Рабському фактично.
Це все, це все вливається. І в нас є люди, які, е, насправді, я думаю, що ті питання про тіньову економіку, про яку зараз, які зараз активно піднімаються, але зрештою вони завжди були актуальні. Е, Що, що таке взагалі тіньова економіка? Це те, що, от ви, починаючи виступ, ви говорили про те, що ви би не вижили, якби не було сина, бра, зятя і так далі. Так от кожен українець, хай можливо не в такому вже сімейному конгломераті, да? Але кожен українець має якісь інші доходи. Ми, як соціологи, пробували багато років визначити, визначити фінансовий статус українця.
Це правильно.
Так от я вам скажу, що які би питання ми не задавали, ми не можемо це зробити.
Дуже важко. Так. Не колиться.
Статистика зовсім інша. Тобто це, це є неможливо.
Так.
І ті вливання з-за кордону наших заробітчан, е, які виручають, і якісь інші підзаробітки. Влада якраз, можливо, знаючи про те, що українець буде думати, нічого, якось пристосуємося, чи якось переживемо, чи були інші, ми ще пережили, а в мене тут ще є щось за пазухою, да? Влада потихеньку закручує ці гайки, піднімає ціни, піднімає все на світі, вижимаючи всі соки з українців, бо гроші ж треба витягти назад. Да, там за кордону гроші українцям прийшли від їхніх же батьків там, чи братів, їх же треба тепер назад витягти, да, з українців тих самих через ціни.
То треба їх забрати. Чи жінок? Щоб лікуватися у феофаніях собі.
Безперечно, через податки, через різні засоби. Да? Так от, оту межу, оту межу, оту межу, я впевнений, не ми тут в студії зараз пробуємо знайти, а влада пробує знайти.
Це, це, парази... це є паразитарна система, так? Так. Влада, от власне про це йдеться.
І от поки ця межа буде отак потихеньку спускатися, поки якби в нас, ну, в державі буде більш-менш стабільно. Погано, але стабільно.
Знаєте, я от, дякую.
Як тільки буде межа,
Що ще проковтнуть?
Ви знаєте,
Секунду, секундочку, секундочку. Що ще проковтнуть, так якби ціни, так? Про це багато говорили. Ми хотіли зробити таке маленьке дослідження, от взагалі якби є ціни виробника і ціни, які вже ми той товар купляємо там в торговій мережі. Хочу вам сказати авторитетно, журналісти при Прямим текстом це робили. В Україні ціна виробника – це є військова таємниця. Тобто споживач подзвонить, він йому скаже, а ми таке вам не хочемо давати. Тобто ми з великими трудами з'ясували е, дещо, і в нас вийшла така картина. Націнка на продукти харчування в торговельних мережах Львова. Це є дані приблизні, тому що повної інформації виробників не, не, нема, це є військова таємниця, повторююсь. Рис ми купляємо з вісімдесятьма двома відсотками націнки, яйце сорок два, молоко двадцять три, гречка двадцять, масло п'ятнадцять, сметана дванадцять п'ять. Це те, що ми тільки могли з'ясувати, так?
ну, воно про нічого не говорить.
От, ну, воно говорить про що? Про те, наскільки хтось може заробляти, чи це є розумні межі, чи ні. Це нехай кожен для себе визначить. Далі, от, а, а оце зараз буде говорити. Є, ви говорили, пане Боняк, про сусідів. Є сусід такий Польща. Ось ціни на продукти. Це в перерахунку на гривні. Скільки в них на гривні та коштує при їхній зарплаті. Дивимося. В Польщі масло коштує десять вісімдесят в гривнях на гривні, в нас чотирнадцять. Це усереднені ціни. Нехай глядачі подивляться. Молоко в них п'ять сорок, у нас сім сімдесят. Олія тринадцять п'ятдесят, у нас сімнадцять сімдесят. Сметана, різниця в дві гривні. Яловичина майже вдвічі дешевша, та сама. Риба майже так само вдвічі, рис майже так само вдвічі. Все дешевше в Польщі. При зарплаті в них, якщо б на гривні перенести, вісім сто середня зарплата в Польщі, в нас з дорожчими продуктами два двісті. Питання несправедливості поставлене, питання терпіння поставлене.
Ну, пане Любомире, як би ви це прокоментували?
Ну, тут коментувати, знаєте,
Чому люди, українці, нормально виживають, маючи менші гроші, платячи за все більше, і, ну, і, і все.
на мій погляд, і буде далі так. І буде далі так, тому що я вже про це говорив. Значить, українці народ, як ви сказали, терплячий, він буде приспособлюватися, і так і буде. І, і то буде ще довго. Знаєте, народ на вулицю вже не піде. Народ не піде.
Не піде.
Значить, і не піде, кажуть так, от, побутує вже така думка, що поки є хліб і сало, люди на вулицю не підуть. А хліб і сало в Україні буде завжди.
Ну, але ж це жахливо.
Ну, жахливо, але їх, але їх влаштовує такі, очевидно, їх влаштовує такі.
Якщо, якщо, ні, ну, тобто, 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 якщо гідність людини і її амбіції жити на рівні хліба й сала, оце якби це, ну, то це вже, ну, це вже все.
Ну, ні, ну, я так сказав це, ви, ви розумієте, це...
Ну, я розумію, та, тобто це, тобто людина свідомо погодиться на якесь просто зубожіння, і вона це свідомо сприйме як вихід, ну, то це вже якби, ну, це, ну, що це?
І так буде, і так і буде. От на мій погляд, так і буде. І так буде ще довго.
Не вийде, кажуть. Зараз цифри, от ви також згадували, пане Олексію, цифри, чи буде, чи не буде. Рівень протестних настроїв в Україні, бо це важливе питання, чи вийде, чи не вийде. В цифрах сорок п'ять відсотків, прошу навести цифри, сорок п'ять відсотків стверджуються ваші дані, що назріває революція, так ми назвемо, на соціальному ґрунті, це те, про що ми говоримо, і сорок один відсоток нічого не буде. Тобто це те саме роздвоєння, але для мене ключова цифра сорок п'ять. Тобто люди...
Але я би там ще дописав би, там, де написано «Назріває революція на соціальному ґрунті», я би дописав, що там «на кухні».
Так. Так. При... О!
Ми, <clears throat> ми, ми уточняли, наскільки, наскільки люди готові е, брати участь у різноманітних акціях.
<laughs> А уточнення, уточнення приймається?
Ми це ще будемо в якійсь мірі оприлюднювати трошки пізніше.
Угу. А тенденції які?
Тенденція така, що е, за ідеологічні теми в Україні, чи проти, скажімо, ідеологічних тем, готові вийти на вулиці близько п'яти відсотків українців, це декларативно.
Це декларативно.
Це не, це не значить, що
Декларативно.
<laughs> То є нуль.
Да.
то є нуль.
То проти економічних чи соціальних е, тем готові вийти в мінімум в два рази більше.
То є нуль.
Мінімум, там по різних, проти комунальних, проти цін,
Ну як? Ось і відповідь.
Ось і
ще чогось. Да.
Що
відповідь.
В два...
важливіше? І, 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 це, і,
Ось і відповідь.
Хліб важливіше, це підтвердження слів пана Любомира.
це, і це правильно. Ось. Стосовно, власне, я на початку програми вжив е, таку дефініцію соціальний вибух. Е, хочемо продемонструвати вам е, опитування, е, знову ж таки, львів'ян. Ми їх запитали, чи бачите ви передумови для соціального вибуху, чи буде в Україні соціальний вибух? Думка е, з вулиць Львова зараз на екрані.
Якщо, якщо таке підвищення буде, я сама особисто чекаю того бунту, ну, протесту якого там, який він там буде, я би підтримала його особисто. Тому що я собі сама не уявляю, якщо буде чергове підвищення цін, як буде жити. У мене двоє дітей, я просто пізніше родила дітей, у мене двоє дітей, і як вони закінчать школу, і як далі буде. А в дальнішому їхнє працевлаштування і життя, якщо далі так буде, мені нараз страшно стає від того, як то буде.
Ясно, що той протест зріє, і ну, я не думаю, що будуть якісь там щось таке надзвичайне, але затягувати пояс на собі все важче і важче людям.
Ну, та вже пора, знаєте, трошки прокидатися. Пора прокидатися, бо далі так не можна.
Поздно э, социальный выбух делать. Надо было делать при бывшем правительстве, которое казну оставило пустой своим наступникам.
Люди возьмуть зброю в руки.
Зараз, здається, що просто не допустять до того, щоб, щоб народ піднявся.
Ну, я думаю, що щось буде. Ну, далі немає як терпіти.
А що буде відбуватися?
Не знаю, я ж не, не знаю, що буде відбуватися, але так, так бути не може.
Чи українці знову будуть терпіти, як завжди?
Ні, не будуть. Бо вже трошки мали тієї свободи, почули, терпіти ніхто не буде.
Певне, нас так в генах вже закладено, що ми будемо такі терплящі. Бачите, терпимо, терпимо, ну я не знаю, чи то буде ще
Я думаю, люди довго терпіти не будуть, ще до весни потерплять.
Як тільки трошки буде тепліше, люди будуть виходити на вулиці, якісь приймати міри, будуть до будинку президента, до уряду своїми незадоволеннями.
Угу.
Я, я думаю, що так воно буде.
Напевно, не буде.
Чому?
Тому що наші люди пасивні дуже.
Я думаю, скорше всього будуть повставати. Чому? Тому що це проста аксіома. Якщо мене будуть дусити чим більше, я не буду мати чим дихати, я мушу якось рятуватися. Це просте, людина мусить себе зберегти. Зрозуміло, що уряд робить дуже велику помилку.
Але наші люди на Майдани не вийдуть, вони просто перестануть платити. І повтор, повториться історія та, що була перед двохтисячним роком, коли була велика заборгованість. Ну, людям просто треба буде робити вибір, або їм з'їсти кусок хліба, або заплатити за газ.
На жаль, боюся, що вибуху не відбудеться.
А чому?
Тому що немає пороху.
Знаете, до поры до времени такое будет. Почему вы думаете, революция была? Когда народ уже дотерпел до того, что вышел весь народ, понимаете? Я боюсь, что это тоже повторится у нас. И я думаю, вот эти хоромы могут полететь. Они недопонимают о том, что все должно быть справедливо в жизни. Бог дал жизни всем, и все должны жить хорошо.
Хочу вас запитати, Світлана Костянтинівна, то саме питання. Як ви відповіли? Буде соціальний вибух, полетять хороми.
Я думаю, що будуть.
Знаєте, на чому я себе зловив? Отак зовсім чесно, чесно скажу. Коли люди говорили, там щось буде, там то люди вийдуть, то вони якби не про себе говорили. Тобто, ну, типу, хтось там
Про інших, про інших.
Хтось
Хай йдуть.
вийде, і так кожен, тобто, зло, зло,
прийде, так, не я, хтось інший піде.
Анастасія, хтось і зробить.
зловили, зло, зло, що, щось буде.
Так, так, хтось і зробить, так,
Хтось і зробить.
Ну, ну, тобто, що це таке?
так.
Це що таке? Менталітет, все вже пороблено.
Ні, ні, знаєте, я в свій час, пам'ятаю навіть, це було четвертого грудня, я сама їздила е, на революцію. Тоді всі їздили, всі, не я, не не.
Я маю на увазі, коли Майдан був.
Так, на Майдан я їздила сама.
Ага.
Я вірила в це, що буде краще, все, що буде, буде кращим, розумієте? І потім, а зараз люди зневірилися, але люди не можуть довго терпіти. Елементарно, не будуть терпіти люди. Але боюся, що...
Питання, будуть чи не будуть? Оце, оце, це, ну, тобто питання прогнозів соціального вибуху, це, це, це є важливо, бо це є фактор серйозний, який струсуне країну і може змінити е, е, стан справ.
Я би якраз продовжив, я би якраз продовжив тему помаранчевої революції.
Чи не може?
У дві тисячі четвертому році люди вийшли якраз за громадянським покликом. Це був певний соціальний порив, це е, соціальна проблема піднімалась. Тоді, скоріше, не за Ющенка там вийшли, а проти кучмізму, проти корупції, проти бюрократії, за зміну, за, за, за громадянські права свої вийшли.
Так, так.
Да? У них вкрали там право на вибір, да, голосу. Ось, так вважалося. Відповідно, люди вийшли. Да? Зараз такий вибух можливий виключно, напевно, на основі е, власне, моїх власних, нехтування моїх власних інтересів. Так сказав би кожен українець, якби ви його записали, якби його запитали, на, на основі чого ти можеш вийти. Да? На, на, коли, коли мої інтереси будуть нехтувати, да, чи, чи мене будуть принижувати, тоді, мене особисто, да, тоді я вийду на вулицю.
Таких життєвих таких таких.
Я впевнений, що е, влада насправді все це знає і все це розуміє. Просто ті економічні е, питання, які пробують вирішити у нас на верхівці, е, напевно, хочеться вирішити за рахунок українців, а не за рахунок там.
Ну і це вдається.
Е, і це вдається до певної міри.
Ну.
Я погоджуюсь з більшістю, що було сказано тільки що львів'янами. Е, можливий, неможливий, я би не став гадати. Це залежить від багатьох факторів, в тому числі і від того, наскільки глибоко буде влада зажимати гайки, і, нас, і, і, і наскільки, скажімо, ще є певні збереження у наших українців. Ось.
Ні, ну, заробітчани ще працюють ніби.
І от, але, але прояв такого вже вибуху, да, він справді буде так, як було сказано, що полетять каміння в, в палаци, в машини, будуть підпали машин, це буде, ну, вже не соціальна, не громадянський порив, це буде, ну, майже кримінальна річ.
Ну, згадували, згадували Африку,